Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз поведемо мову про те, як же розвалити рф. Поїхали. Річ у тім, що тільки на перший погляд рф більш-менш монолітна держава, але насправді вона складається з територій поневолених раніше Москвою народів або територій, відірваних від інших держав. І тому, звісно, внутрішній сепаратизм доволі природне явище. І пробудити його можна за кількох умов. Перше, це, звісно, повна беззастережна капітуляція рф у війні проти України з подальшим роззброєнням рф. Це створить умови для того, щоб народи могли заявляти про своє прагнення не лише національно-культурної, але й політичної самостійності. Але є наступна важлива умова – це пробудження їхньої національної і політичної свідомості. А цьому може допомогти саме дуже активна і швидка українізація, тобто пробудження української національної свідомості. І не тільки на рівні вживання української мови або розповсюдження української культури чи знання української історії, ну і відповідно певних національних традицій, але також і впровадження в практику політичних, економічних, соціальних звичаїв українців. Зокрема, наприклад, якщо ми згадаємо про те, що Військо Запорізьке було найтехнологічнішим військом свого часу, і зрозуміємо, що відродження військових традицій – це якраз і є високий рівень технологічності українського війська. Якщо ми згадаємо, наприклад, про те, що демократія в крові у українців, і українці завжди обирали собі владу і завжди контролювали дії тих людей, яких вони наділяли владою. І якщо ми згадаємо, що Україна завжди була житницею світу, і природно, якщо ми зараз можемо годувати 600 мільйонів людей, то це не означає, що ми не можемо годувати, наприклад, 3 мільярди людей. І це так само означає, що ми можемо забезпечити собі безпеку. І у такий спосіб ми можемо розвалити рф, просто показавши приклад поневоленим народам відродження нашої національної свідомості.